Всім привіт! З вами Oksana Morozova. І так як сьогодні четвер, у нас фінансовий день, не забуваємо пити каву з корицею. І сьогодні ми спробуємо з вами отримати відповідь на запитання стосовно фінансів. Якщо у вас є запитання, що стосуються фінансів, так, нам допоможе сьогодні отримати відповідь наша колода метафоричних карт, яка спеціально створена для відповідей на фінансові запитання. І так, як це буде відбуватися? Я викладаю 4 карти. Ви про себе задаєте своє запитання, робите вдих-видих і вибираєте одну з 4 карт. І так, дайте, будь ласка, карти нам відповідь на запитання, що стосується фінансів. Відповідь на запитання. І так, викладаємо карти. Карта 1, карта 2, карта 3, так, щоб було краще видно, і карта 4. Так, маю надію, що все видно. Так. Ця карта погано видно. Ось, отак. Так, щоб їх було краще видно. 1, 2, 3, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І так, якщо ви вибрали карту номер 1, дивимося відповідь на ваше запитання. Бачите, яка єдиноріжка? Єдиноріжка. За туманами приховуються дива. В тумані завжди може нас очікувати диво, диво, казковий єдиноріг. Іноді ситуація від вас не залежить. Якщо зараз період туману та невизначеності, робіть найкраще, що можете за цих обставин. Туман розсіється і диво станеться. Тобто ви не можете ще собі побачити і уявити, що буде далі. Тому зараз ви просто працюйте, робіть, і відповідь на ваше запитання це буде навіть краще, ніж ви очікуєте. Диво, єдиноріг, казковий єдиноріг. Це про диво. Диво станеться.
Зрозуміли? Якщо ви вибрали карту номер 2, карта номер 2, нове джерело. У когось буде нове джерело заробітку. Якщо струмок почав пересихати, озирнись довкола в пошуках повноводної річки. Настав час шукати нове джерело доходу, яке виведе тебе на наступний рівень. Це те, що нам каже ця карта. Тобто вам потрібно оглянути навколо, поглянути навколо себе і знайти нове джерело вашого доходу. Воно поруч є обов'язково. Тобто, яке б не було ваше запитання, відповідь на це, що потрібно щось зробити нове. Нове по-новому, не так, як було раніше. Тобто те, що було до цього, воно вже не буде працювати. Так. Угу. Якщо ви вибрали карту номер 3, так, карта номер 3 нам дає, ось дивіться, який місток, так? Міст в майбутнє. Що нам каже карта? Що зміни довго дозрівають, але трапляються дуже швидко. Час у вас був накопичувати ресурси та можливості, а зараз наступає час відпустити все зайве, залишити все на іншому березі і перейти через міст на другий берег ріки цієї, так, в майбутнє. Ви до цього готові. Тобто, якщо ваше запитання стосувалося, наприклад, чи переходити на нову роботу, переходити, чи підвищать вам зарплату, вас може очікувати підвищення і підвищення заробітної плати. Але це буде не просто так спонтанно, да, для вас, як наче щось звалилось з небес, а ви до цього багато працювали, і ви це отримаєте як результат того, що ви напрацювали і що ви вклали. Так? Тому, будь ласка, сміливіше полишаємо один берег і переходимо через міст на інший. І якщо ви вибрали карту номер 4, так, давайте подивимось. Приймай нові форми, щоб досягнути більшого. Приймай нові форми, щоб досягнути більшого. Про що це? Зміни – це для нас завжди страшно. Для нас завжди страшно щось змінювати, змінювати місце роботи, змінювати місце проживання, так, змінювати види діяльності. Але, ну, не змінивши щось, ви не отримаєте результата. Тобто ви будете отримувати лише те, що ви отримували в минулому. Якщо ви хочете отримати нові результати, значить потрібно мінятися. Бути більш гнучкими до змін і, ну, приймати їх, тобто бути готовими до того, що життя буде мінятися. І тоді ви отримаєте справді результат, який вас дивує. Тому, будь ласка, не бійтесь змін, не бійтесь трансформацій і йдіть сміло в бій.